Вітаю! Це перша лекція, присвячена різноманіттю рослин. Мандрівку царством рослин ми почнемо із розгляду водоростей, найпримітивніших його представників. Однак перед розглядом власне представників ви дізнаєтесь, як світ живого можна систематизувати для подальшого вивчення та дослідження. Почнемо! Отже, спочатку ми з вами з'ясуємо, як систематизувати організми, зокрема рослинні організми. Класифікацією та систематизацією світу живого займається систематика. Своєрідні одиниці вимірювання систематики – це таксони. Наприклад, царство – це таксон, вид – це також таксон. Ось так виглядає перелік таксонів від найвищого рангу до найнижчого. Ми з вами розглядаємо царство рослини. Сьогодні ми розглянемо кілька груп водоростей, а вже наступної лекції ми розглянемо чотири відділи вищих спорових рослин. І матимемо справу з декількома видами. Вид – це елементарна одиниця систематики. Далі ми з вами розглядатимемо вже класи двох відділів – голонасінні та покритонасінні. І у покритонасінних ми навіть розглядатимемо родини. Пригадайте, залежно від наявності тканин рослини поділяють на нижчі та вищі. У нижчих рослин водоростей тканин немає, у вищих рослин вже з'являються тканини і відбувається розчленування організму на органи. Наявність тканин свідчить про те, що клітини вже спеціалізуються на виконанні певних функцій. Таким чином можуть утворюватись складні структури, що дуже добре виконуватимуть одну функцію та геть не виконуватимуть іншу. Відповідно, в нижчих рослин таких високоспеціалізованих структур ще немає, тому ці рослини і називають нижчими. Власне, у воді тканини та органи не так потрібні, як на суходолі, але про це трошки пізніше. Водорості – надзвичайно різноманітна та цікава група рослинних організмів. Більшість водоростей мешкає у водоймах на різних глибинах. З водоростей можуть утворюватись цілі підводні ліси. Ці рослини продукують величезну кількість органіки, яку споживають інші організми. Водорості часто є кормом для водних тварин. В результаті життєдіяльності деяких водоростей формуються гірські породи, наприклад, діатоміти. Діатоміти формуються із покладів діатомових водоростей. Ось вони, вони мікроскопічні та дуже гарні. Цікаво, що винахідник динаміту Альфред Нобель використав для своєї вибухівки саме діатоміт, просочений нітрогліцерином.
Інколи кольоровий сніг – результат життєдіяльності водоростей, а не тварин. Наприклад, сніжна хламідомонада виглядає як криваві плями на снігу. Водорості впливають і на життя людини. Багато видів водоростей ми вживаємо у їжу. Водорість ламінарія вирощується у промислових масштабах та відома нам як морська капуста. Інша червона водорість, ламінарія – це бура водорість, а існують ще червоні водорості. І водорість порфіра використовується для загортання суші. Водорості часто розглядають як біопаливо майбутнього. Сподіваюся, що ви переконалися в тому, що вивчення та дослідження водоростей перспективне та актуальне. Отже, водорості – це специфічна група рослинних організмів. Їм властиві певні особливості будови та функціонування. Зокрема, як і всі рослини, водорості мають клітинну будову та клітинну стінку – це надмембранна структура. Клітинну стінку просочену целюлозою. Більшість водоростей живиться автотрофно, оскільки ви пам'ятаєте, що деякі з рослин є паразитами та живляться гетеротрофно. За будовою розрізняють одноклітинні, багатоклітинні та колоніальні водорості. Однак у водоростей відсутні тканини та органи. Ви вже знаєте, що це нижчі рослини. Тіло водоростей називається таломом або сланню. У клітинах водоростей наявні хлоропласти, які часто називають хроматофорами або хлорофіловими зернами. Вони можуть бути різної форми. Водорості можуть розмножуватись вегетативно, нестатево та статево. Вегетативно мається на увазі поділ клітини навпіл або частинами талому. Нестатеве розмноження мається на увазі спорове розмноження, і статеве розмноження – це розмноження гаметами. Водорості мешкають у двох середовищах існування – водному і наземному. Причому розрізняють водорості, які живуть у солоній воді, та водорості, які живуть лише в прісній воді. Водорості вивчає наука альгологія. Вам також необхідно познайомитись із двома термінами – планктон та бентос. Планктон – це організми, які мешкають у товщі води та пересуваються разом із нею. Бентос – це організми, які живуть на дні водойм. Ну а перед тим, як перейти до розгляду окремих представників водоростей, розв'яжіть перевірочне завдання.